Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, на каналі оглядів та розпаковки дуже цікавих речей, на мою думку. І в даному відео я хочу вам продемонструвати ось таку серйозну монстра, такого серйозного акумуляторного 40-вольтового, який нам передали брати-поляки. Такий, назвемо PowerWorks, польсько-китайський бренд. І доказом того, що вона дійсно має європейське походження, китайсько-європейське походження, і робиться в Китаї для поляків та для Європи. Доказ того буде те, що я вам зараз покажу. Отже, найосновніше цього монстра йде 40-вольтова батарея. 2-амперна, але 40-вольтова. І я хочу зараз вам показати, а почну я демонстрацію і розпаковку цього цікавого акумуляторного гаджету. Почну розпаковку з зарядного пристрою, щоб показати вам, що ця пилочка дійсно приїхала до нас з Європи і робилась вона для Європи, і відносно якість в неї буде європейська. Дивіться, зарядочка з заземленням йде тільки в європейських розетках. У нас в Україні теж багато хто ставлять такі розетки, але дуже рідко. А в Європі повсюди ось такі розеточки або вилочки використовуються. І йде відповідно для нашого ринку ось така подвійна вилка без заземлення, для того, щоб можливість була заряджати в Україні. Може, вони і думали передавати нам їх і зробили ось таким чином подвійні вілочки. Зарядочка виконана досить якісно. Прошу, подивіться, будь ласка, ближче. Вона важкенька, вона захищена, сіточка всюди, щоб пил, сміття не попадало сюди. Вітання з Харкова, до речі. Так, ось так. Ви побачили зарядочку. І йде ось такий акумулятор, який відповідає назві, придумав їй прізвисько Монстр. Ось такий 2-амперний 40-вольтовий літій-іонний акумулятор. Теж дуже добре захищений, прорезинений повністю з усіх боків. Резинка йде протиударний. Дивіться, якщо буде падати, то нічого з ним не трапиться. Досить добре він скріплений, скручений і досить міцно виконаний. І ще мені дуже подобається, на що хочу звернути вашу увагу, сіточка міленька, всюди розташована, щоб не було можливості пилу або будь-якого бруду попасти в саму батарею і не нашкодити їй. Так, і дивимось, саме цікаве. Ще ось хочу показати вам, європейці люблять для використання дуже багато інструкцій, макулатури і сама пилочка. А сама пилочка виглядає ось так. Теж досить міцно зроблена. Ось такий тугенький тормоз іде. Вона вся прорезинена.
Міцний такий кожух іде, кожух незвичайний, знаєте, такий з пластика міцного дуже зроблений. І сама пилочка, прошу звернути вашу увагу на неї, вона теж виконана досить розумно і добре зроблено натягування цепа і фіксація цепочки в різних місцях. Це зручно і досить швидко все це робиться. Якщо вдруг потягнувся цепочок, ви фіксатор ось трохи розкручуєте і дивіться. Можна попустити, можна натягнути її сильніше і обов'язково фіксуємо. Усюди вона захищена, теж від пилу, подивіться, буде вам видно, від пилу тут захищений електродвигун. Досить добре, міленька така сіточка і зовні вже пластикова, більш крупненька така сітка йде. Великий бак підмастило, це означає, що досить довго нею можна працювати на одному заряді. Перевіряти будемо на практиці, скільки вона працює, і в коментарях я з часом вам напишу, як і скільки вона може працювати на одному акумуляторі. Зараз хочу продемонструвати, наскільки шумно вона працює. Дивіться, індикатор на батареї йде. В даному випадку ви можете бачити, що батареєчка заряджена, вмикається та вимикається. Індикатор, так. І дивіться, ще вона вмикається ось тут і подає ось такий звук, що характерно теж для європейських брендів, звуковий сигнал, щоб ви зрозуміли, що вона готова вже для користування. Вимкнули або ось так включили. Пікає тільки коли ви вмикаєте. Адже в неї йде, як ви звернули увагу, в неї йде плавний пуск. Це теж дуже добре. Означає, що в неї потужний двигун і вона добре буде працювати в умовах розпилу дубу та акації. Добра цепочка йде в комплекті Орегон 16 дюймів. Йде сама шина 41 см, 56 зубів, підходить з будь-якої електричної пилочки цепок. Ну і в даному випадку, в принципі, якісний цепок вони поклали сюди в комплектацію. І будемо сподіватись і буду надіятись, що він буде якісно і довго працювати. Спрацьовує досить добре тормоз швидко. Якщо ви опинитесь в екстреній ситуації, то пилочка відразу відключиться при натисканні тормозу і все буде добре у вас. Зараз покажу вам, як вона розпилює деревину. Ну, в моєму випадку це буде сосна, бо дубу в мене немає, дровами я не користуюсь поки що. Ну, дубу поки що не завіз. Тому буду перевіряти її на сосні. <clears throat> Так, дивимось, вмикаємо. Сигнал пройшов. І починаємо.
Досить легко йде, я по маслу, ви бачите, да? Ну, справляється добре, бачите, самі все побачили. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Бережіть себе. Все буде добре.